Ще дивіться, яка ситуація тут. І тут, бачите, він просто, просто відгризаний. І я вже по полю знайшла не один. Всім доброго дня! Ми в Дунаєвецькому районі наших партнерів на полі ріпачку. Зараз покажу, як він виглядає і що відбувається на полі. Ось так виглядає на сьогодні поле. Є падалиця пшенички. Вже є укуси по ріпачку, але скажу більше, вже й працює совочка. Тобто тут і злаки забирати, працювати проти шкідників. Та ситуація, яка склалася сьогодні на полі, тому яку я показувала в Дунаєвецькому районі, необхідно заходити працювати фосорганікою проти совки, тому що є достатньо пошкоджених рослин. Це може бути такий препарат, як Фосорган Дуо або Штефметоат. А далі через пару днів, ну, приблизно десь сім днів, заходимо грамініцидами, тому що є достатньо на полі, ви бачили падалиці пшениці, це може бути Оріол Максі, наприклад, або Штарга, Штарга Супер. Тобто є над чим працювати і є гарний ріпачок, так що працюємо. Не знаєте, що коли як, звертайтесь до представників ТОВ ТП «Агрохім_Партнер», завжди раді вам допомогти.